Друзі, всім привіт! Продовжуємо проходження гри Farming Simulator. Сьогодні маємо ряд завдань, а в даному випадку це буде збір врожаю на наших полях. Ну і є ще один контракт на вечір 1 липня. Нам потрібно зібрати пшеницю на ось цьому полі. Поле невелике, врожай збираємо, відвантажуємо його і перевозимо, щоб закрити цей контракт. Ніби здається, там роботи небагато, але деякий час, відповідно, це мусимо потратити. Наші поля, я думаю, вже з 2 липня будуть готові до збору, тому, відповідно, забираємо цей контракт один і будемо чекати обробітку наших полів, а точніше збору врожаю на них. Значить, відповідно, коли зберемо власні поля, ми продавати не будемо урожай, тому що в нинішній час продавати його нерентабельно. Це невигідно, він коштує доволі мало, тому будемо зберігати його в зерносховищах. Я ще з минулого року, до речі, сою не продав, тому що вважаю, що вона мені ще знадобиться для саме свиней, для ферми. Можливо, там не так багато вони і споживають, але все одно не хочеться десь потім там купувати, шукати корм для тварин. І там не такі вже й великі гроші, щоб її продавати. Можливо, після цього сезону збільшиться кількість врожаю вже готового в нас, і тоді можна буде щось придумати на рахунок продажу. А поки що терпимо, як то кажуть, хоча ми і винні там під 400 тисяч по кредиту за техніку нову. Але, ну, скажімо так, не маю бажання продавати свій врожай. Там є ще інші культури в зерносховищі, але їх там не так і багато. Тобто ми в будь-якому випадку не перекриємо те, що ми винні. Перекрити ми можемо тільки в тому випадку, коли продамо салат. Дійсно, з теплиць салат, він дасть хороший прибуток, там його буде доволі багато. І зараз ми накопичуємо кількість того салату. Відповідно, там місяць листопад, мені здається, найбільш вигідніший для продажу салату. Ну, скажімо так, листопад або десь перші місяці зими. І як наслідок, вже після продажу, тоді, я думаю, ми з цим контрактом розрахуємося. Ну, а точніше кредитом.
В такому плані. Так, що у нас тут? 7 тисяч літрів зібрали. І залишається буквально скільки? 3 проходи. Я думаю, в 3 проходи ми маємо поміститися. 1, 2, можливо 3, а можливо 4. Зараз буде видно. Тут головне добре під'їхати. Можливо, в 3 і не помістимось. В 3 не помістимось, прийдеться 4 рази їхати. Є. До речі, до липня місяця контрактів саме по збору врожаїв було зовсім мало. І треба відпрацювати нам на новій техніці комбайн, який може збирати моркву, картоплю, буряк. Хочу поглянути, як це буде відбуватися. Сам комбайн нам обійшовся по знижці, як ви могли бачити в попередніх серіях. Там жатка доволі дорога, 100 тисяч за жатку. Оцю жатку ми теж взяли по знижці, але тут є мінус, це полягає він в тому, що вона досить повільна. Тобто можна рухатися з нею на комбайні зі швидкістю тільки 10 км за годину. А відповідно це дуже повільно. Умовно, на попередній, меншій жатці ми рухали зі швидкістю 12 км за годину. Тут тільки 10. Ніби і різниця не суттєва, але затрачається часу вже більше. Хіба наймати робітника, щоб він виконував ці завдання. Ще на таких малих полях півбіди. Взяти велике поле, 1,5-2 гектари і все. Часу буде затрачатися дуже багато. От швидкість руху повільна. Тут, в принципі, немає різниці, як ми будемо їхати. Чи відразу будемо брати на всю довжину жатки, чи трошки менше. Все одно нам ще раз прийдеться повертатися. Як бачимо, цей день у нас підходить до завершення. Поза кадром ми виконали ще декілька контрактів. Маємо 70 тисяч по наших коштах. Поки контракт, кредит поки не спішу віддавати. Нехай буде певний запас грошей. Буде більше 100 тисяч, можна тоді подумати.
Потрібно щось з'являється по знижках, що нам, скажімо так, в нашому господарстві треба. То з'явився, відповідно, жатка з'явилася, то з'явився комбайн для коренеплодів, то, відповідно, бочка для збору гнойової жижі, яку теж треба було купити в будь-якому випадку, тому що в нас є, відповідно, вид тваринництвом, займаємося саме свиньми. І так потрохи, потрохи, потрохи гроші розходяться. Ніби все по акції купується, а як наслідок, бачимо, гроші не можна назбирати в повній мірі. Так, 16 тисяч. Закриваємо цей контракт. Ну, в плані якому? В плані збору. Також нам потрібно ще відвести це зерно. Десь припаркуємось біля нашої жатки, я так розумію. А точніше біля причепа для жатки. Тут в ідеалі нам би... А ми, до речі, ще не з цієї сторони припаркувалися. Добре, тоді просто беремо трактор, під'їжджаємо і розвантажуємо комбайн. Поки працівник буде їхати, ми якраз підготуємо наш комбайн до транспортування. Хоча, з іншої сторони, можливо, наступний день принесе нам контракти, які прийдеться виконувати. Це раз. По-друге, чи поміститься все у наш причеп? От ще питання виникло в мене таке. І я думаю, не дарма. Там було майже 16 тисяч. Сподіваюся, воно усе поміститься. Не хочеться два рази кататись. Особливо там за якоїсь тисячі. Так, все помістилось. Майже 16 тисяч. Добре. Тоді відправляємось в дорогу. Друзі, поки ми доїжджаємо до місця призначення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, проявляйте активність на каналі. Значить, майже ми на місці, залишається декілька десятків метрів і будемо розвантажуватися. Поглянемо, що ми зможемо заробити з цього поля. Я думаю, там приблизно тисяча, півтори, можливо, до двох.
І, відповідно, за сам контракт також певну суму грошей ми заробимо. Отже, скидаємо, дивимось, що у нас там залишиться. Ну, майже, майже нічого і не залишилось. Так, 1200 зверху, не так і багато, але хоча б щось. Контракт завершено, готово. Що ж, тепер будемо чекати наступного дня. Отже, настав новий день, 2 липня. Спочатку дивимося, що у нас там є по знижках. Так, є у нас якийсь комбайн такого плану. Це у нас Lizard. По потужності, що він має? 900 кінських сил, стандарт X2. Тут що у нас? Я так розумію, це вмісткість. Так? Так, це місткість. Двигун на 1500 кінських сил. 2000, 3000. Зрозуміло. Все зрозуміло. Ну, доволі потужний. По кольору непоганий. Так. Але брати ми його, напевно, що не будемо. У нас і так є два комбайни. Для чого нам ще? 300 тисяч це за що? За дизайн? Ну так, майже нічого не коштує. 160 тисяч він коштує. Так, а тут що? Це в нас плуг, але тільки на 2,5 метри. Маловато, маловато. Хоча в деяких моментах, особливо в невеликих полях, нам би він знадобився. Можливо, ми його і візьмемо собі. Що це є 9 тисяч. В будь-якому випадку можна буде продати. Захопимо його. Нехай буде. Отже, давайте поглянемо карту. Що там з нашими полями? По контрактах: збирання каміння, культивація, оприскування, оранку не беремо 100%. Прополка, значить, у нас є оприскування, непоганий контракт. Культивація теж можна задіяти техніку. Давайте відразу погодимось з цими контрактами двома. Погодитися, зараз розберемося. Так, по наших полях дивимось. Зростання. Ну, поки що все зелене. Нічого не підпадає.
Я думав, що в липні вже прийдеться збирати наші врожаї. Давайте поглянемо, коли. Значить, липень місяць. Зрозуміло, серпень. Що у нас там кукурудза? Кукурудза взагалі в жовтні буде. Соняшник. Пшениця. Липень, серпень. Ріпак. До речі, липень, серпень теж. Соняшник. Жовтень, листопад. Соя. Жовтень, листопад. Зрозуміло. Значить, у нас буде пшениця і ріпак. Десь от липень, серпень. Ну, зрозуміло, що вже, напевно, в серпні. Раз зараз немає. Хоча ще тільки ранок. Отже, два контракти на культивацію. Можливо, поїдемо малим культиватором, а не великим. 75-те поле на культивацію. Воно не є таким і великим. Але, я думаю, буде швидше взяти більший трактор. Ось він. Але його туди треба довести, тому що сам він дорогу не знайде нормально. Ну і оприскування поле номер 85. Зараз, я думаю, ми оприскувач запустимо. 85 поле це в нас 85 поле, це в нас на півдні карти нашої. Тут можна запустити працівника. Я думаю, він сам доїде до місця призначення. Мені так здається. Так, давайте поглянемо. Створити завдання, польові роботи. Нехай працює. А культиватор нам прийдеться самостійно завести до місця призначення. Там є проблема з цим. Так, з оприскуванням поїхав прямо, добре. Так, ось тут проїхати. Тут головне проїхати ось цей поворот, перехрестя. А далі можна і працівника запускати. Я думаю, він там розбереться. Хоча там також прийдеться проїжджати. Він буде їхати по колу, по прямій він їхати не буде. Можливо, прийдеться нам самостійно доїхати. Я думаю, так буде швидше, надійніше. Без лишніх, скажімо так, пригод.
Он вже і наше поле. Так, як якби я його тут залишив, він би почав їхати по ось цій дорозі прямо, поки не знайшов би місце для розвороту. А так ми просто проїжджаємо і відразу на місці. Поле невелике. Включаємо працівника, нехай працює. Є. Зараз поглянемо, що нам тут є. Оранка, збирання каміння, посій, прополка, нічого такого цікавого немає. Це для тюкування в нас. До речі, треба поїхати забрати плуг. Припаркуємось цим культиватором. Можна, в принципі, і перед причепом, тому що той причеп ми не використовуємо. Можна сказати, що це лишні трати. Принаймні поки що. Можливо, він і знадобиться нам в майбутньому. Але причеп великий, і ми стільки ще не намолочуємо. Так, забираємо наш плуг. До речі, от таким плугом можна орати невеликі поля. Що там по контрактах, до речі? Можливо, там є якийсь невеликий. Оранка є п'яте поле і 69-те. Погодитись з контрактом. Поїдемо на 69-те поле. Зараз ми його в ділі і перевіримо. Створити завдання, польові роботи, поле номер 69. От і ми глянемо, що він себе представляє. Цей трактор їде назад на ферму. Поки збору врожаїв немає, бачимо. Глухо з цим. Тому даний трактор нам не потрібен. Коли я вже буду збирати 54 поле, от мені цікаво. Перший сезон я пробував тут збирати пастернак чи буряки, вже й не пам'ятаю. У мене щось не дуже вийшло, я відмовився від цього завдання. Минулого року на цей контракт, на це поле не було контрактів чомусь. Хоча ми бачили, що врожай тут зростав. І цього року поки теж пусто. Тому чекаємо.
Так, оприскування відбувається. Тут теж доволі все швидко. Дивимось по контрактах, що там є і немає. Каміння, оранка, прополка, сухостій. Ні, немає нічого взагалі. Значить що, будемо чекати, поки завершаться наші контракти, поки робітники дороблять свою роботу, і тоді будемо вмикатися вже, можливо, відразу в серпні, якщо не буде нових контрактів на цей день. Так, завершили декілька завдань. Значить, культивація на одному полі і оприскування. Залишається ще одна культивація на 18-му полі і оранка відбувається в нас паралельно. Ось тут теж практично завершено. Буквально залишається один прохід. До речі, цим малим плугом, як виявилося, набагато ефективніше опрацьовувати ці поля. Немає затупів, немає тих довгих розворотів по 10 разів. Тут все швидко і, в принципі, ефективно вийшло. Я вважаю, що для таких маленьких полів цей плуг взагалі ідеальний. Можливо, не на 2,5 метри, а там на 3, на 4 можна взяти щось таке. Трошки більше, але поки по акції був цей, забрали цей. Буде більший, візьмемо більший, цей продамо. Той великий залишимо для великих полів. Так, добре, значить, що у нас там ще? Можливо, з'явилися якісь контракти. Оранка. Можна погодитися. Я думаю, тут зараз цим невеликим плугом обробимо це. Прополку брати не будемо. Посів якось теж не хочеться, тому що це доволі таки довго. А так, чекаємо нового дня. Зараз тут завершуємо і відправимо працівника на наступне поле. Так, давайте поглянемо, де в нас ще один працівник їде. Поки їде, ніде не застряг, це вже добре, це вже тішить. Не хочеться 10 разів переключатися між технікою. Так, залишається ось тут один прохід і все. Для оранки поле номер 5 воно теж невелике, тому використаємо цей плуг. Так, є. Готово.
Дивимось. Завершили, забрали кошти. Номер 5 відправляємо. Створити завдання, польові роботи. П'яте поле. Є. Так, от стався наш затуп, як завжди. Не зміг вирулити. Для цього трактора ці дороги не підходять. Вони занадто малі. Автоматично поїдемо. Самостійно довеземо до місця призначення. І запустимо теж працівника. Ніби культивація процес не важкий, але з тими розворотами, поворотами 10 разів туди-сюди не хочеться забирати час. Поїдемо прямо, виїдемо відразу десь на наше поле. Приблизно. Плюс швидкість руху невелика. Всього-навсього 32 км за годину. Для цього трактора трошки не вистачає швидкості. Хоча б 40. 40 було б оптимально для нього. Так, он комбайн ще наш стоїть. Немає контрактів, до речі. Чомусь таки дивно. Відразу можна розкласти. І будемо запускати нашого працівника. Ну, от якщо так, то проїдемо, наприклад, самостійно. Ось тут. Впоперек один раз. Далі буде працювати працівник. Немає поля. Кому немає поля? Кому немає поля? Немає поля? Ні, вже є поле, бачиш? Прекрасно. Так, ну тут теж бачимо поле невеличке. Нехай працює. Я думаю, на сьогодні теж на даний, відповідно, період часу, 2 липня, 5 вечора, вже контрактів більше в нас не буде. Ще раз поглянемо. Ні, немає. Будемо чекати наступного дня і завершення цих контрактів.